Стрілець Роман Михайлович, позивний «Снайпер», солдат сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, народився двадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Верхня Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшим сином у сім'ї, мав старших сестру Надію та брата Геннадія, які допомагали батькам у вихованні братика. Ріс веселим, слухняним та розумним хлопчиком. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році пішов до першого класу Верхнянської середньої школи. Був сумлінним та наполегливим учнем, мав багато друзів. Допомагав батькам удома по господарству, піклувався про своїх рідних. Після закінчення школи вступив до Калуського вищого професійного училища номер шість, здобув фах апаратника-технолога. Мав надзвичайні здібності до механіки, будівельної справи. Працював муляром, плиточником, покрівельником дахів. Майстер із золотими руками, так казали про нього. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його призвали на строкову службу, після закінчення якої повернувся в рідне село. Працював у дослідному підприємстві «Київська академія», відтак у товаристві «Карпатська кераміка». У дев'яностих роках почав їздити на заробітки у різні куточки України та за кордон. У Чехії працював будівельником понад вісім років. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року одружився, однак сімейне життя не склалося, похоронив двох доньок-немовлят. Останні роки свого життя прожив у цивільному шлюбі з дружиною Стефанією у селі Станькова. Дітей більше не мав. Найбільше запам'яталася його щирість, згадує брат Геннадій. Коли був на заробітках в Алтайському краї, то ні про кого не забув, привіз всім великі подарунки – і батькам, і сестрі, і брату, і братовій, і всім племінникам. Не шкодував останні гроші, міг потратити, щоб зробити подарунок. Мріяв про щасливу, міцну сім'ю і власних дітей. Однак не склалося. У грудні дві тисячі двадцять другого року Романа призвали на військову службу за мобілізацією. Чоловік без вагань став на захист батьківщини. Спочатку проходив навчання на Рівненському полігоні, потім на Яворівському, удосконалював навички навідника. Відтак його направили у місто Кременчук, що на Полтавщині, а за короткий час на Запорізький напрямок. Оскільки мав прізвище Стрілець, отримав позивний «Снайпер». Служив навідником третього механізованого відділення першого механізованого взводу другої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири. За словами побратимів, Роман був відданим і відважним бійцем, надійним другом, здатним завжди прикрити спину, щирим патріотом і просто доброю та життєрадісною людиною. вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, виявивши стійкість та мужність у районі населеного пункту Роботине, внаслідок артилерійського обстрілу отримав поранення несумісне з життям. Свій останній спочинок герой знайшов третього жовтня на Алеї Слави сільського кладовища у селі Верхня. У спогадах рідних, друзів, односельчан Роман Стрілець залишиться мужнім воїном, який виконав свій обов'язок до кінця. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Вічна йому пам'ять і шана.